Депутати Сумської районної ради на засіданні сьомого квітня одностайно підтримали звернення до голів громад Сумського району із закликом передати майно Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України.
Шановні голови громад, прошу вас надати перелік об'єктів рухомого і нерухомого майна, також надати договори оренди земельних ділянок, які розташовані на ваших територіальних громадах, які є в користуванні, в користуванні Української православної церкви Московського патріархату. Прошу ваші громади розірвати договори оренди земельних ділянок Московського патріархату. Це майно, яке було в користуванні У П Ц М П, передати до Православної церкви України.
В області у нас, на жаль, були передані всі храми, які були, всі були передані Московському патріархату або Російській православній церкві. І ми оказалися в ситуації, коли українці змушені були з пенсій будувати храми. Ми збудували сьогодні біля ста храмів, тоді, коли всі святині були в них руках. Ми їм пропонували, закон передбачає почергове богослужіння, вони не допускали цього. Чому? Я думаю, ви догадуєтеся, чому.